Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів покликану, не з словників насмикану. Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси накована, в чистій воді смакована.
Болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмокнута, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону захищена.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
6 листопада 1997 року було підписано Указ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Матуся навчила пісню співати, у полі ранком зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Червона калина, мов святий оберіг, то рижева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, то рижева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, добро дарувала вишиванку мені.
Корені українського слова проросли з найдавніших діалектів праслов'янських племен, рясними пагонами розвинулося в часи давньоруської держави. Древнє слово квітами-перлами розцвітало у найдавніших пам'ятках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красному писемстві різних часів.
Перші спроби письма відносяться приблизно до 35-50-х віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
Константин Філософ Кирило і його брат Мефодій походили із Солуня. Кирило, здобувши освіту в Константинополі, знав східні мови – латинську, арабську і староєврейську. Був талановитим філологом, працював бібліотекарем у патріаршій бібліотеці, викладав філософію у вищій Константинопольській школі. Мефодій був управителем однієї слов'янської провінції у Візантії, а згодом став помічником Кирила в місіонерській, літературній і освітній діяльності.
У Київській Русі книги цінувалися як рідкісні скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим багатством. Повість минулих літ називає книги ріками, які наповнюють всесвіт мудрістю незмірної глибини. Якщо старанно пошукати в книгах мудрості, зазначав літописець, то знайдеш користь душі своїй.
Дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша невмируща мова, мужньо знісши і витерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів та панів.
1720 рік російський цар Петро І заборонив друкувати книжки українською мовою.
1775 рік зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
1796 рік видано розпорядження про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг.
1862 рік Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організували видатні діячі української культури.
1863 рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
1876 рік. Указ російського царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень.
1884 рік. Закрито всі українські театри.
1908 рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою.
1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу, газети і журнали.
1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язки вивчення російської мови, чим підтирає коріння мові українській.
1983 рік. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови в школах і поділ класів в українських школах на дві групи, що призвело до нехтування рідною мовою навіть багатьма українцями.
1989 рік видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову.
Пишаються Париж і Рим одвічно рідним словом. Чого ж втрачаєм тільки ми свою співучу мову? Без мови гине всякий слід і роду, і народу. Як пам'ятає мову рід, не буде переводу. Хіба манкурти ми чужі, чи яничари люті, щоб за дешеві бариші свій рідний дух забути?
На крила пам'яті орли пора в путь, братове. Ми українці, не хохли, ми не забули мови. Ми краще на льоту помрем, ніж бути нас в руїні. Ми нашу мову збережем, коли ми Україна.
Мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: «Заговори, щоб я тебе побачив». Зречення рідної мови, зрештою, призводить не тільки до мовної деградації, а й до самознищення особистості.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині, прости гріхи й провини безневинні і до спасіння всіх нас поведи.
О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, та сповнена любові і відваги, за ґрат летіла птахом до людей.
Ти наш вогонь на темнім полі битві, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні. Коли слова палкі блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Говоріть, як колись вас навчила матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддайте комусь. Щиро так, м'яко так, починайте казати. Як би веліла б відкритись ваша душа, може, хочеться їй в словах політати, привітати когось, а чи дать від коша.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, всі вони наші, мелодійні, дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги й ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце ото там в світі усім, як і я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв.
Зверніть увагу на багатющі можливості нашої мови. Майже на кожну літеру українського алфавіту можна скласти вірш або коротке оповідання, в якому усі слова починалися з однієї і тієї ж літери.
Пісні проспівали поскубані півні, приліг під порогом покусаний пес, полізли по пню печериці поживні, провіщують, певно, приємний процес. Прокинься, побач подачку природи, північний пиріжків примхливий потік, парад парасольок підняв по погоді порепаний пень, подивись, працівник. Повітрям п'янким перехоплює подих, південним поривом вентрує поля, прелюдія поклику правил природних, покою птахів повсякчас позбавля.
Перше було слово, а зі слова, з рідної мови починається людина. Вона робить перші кроки по землі, і перед нею відкривається загадковий дивосвіт з чарівними звуками, кольорами, формами. Відкривається дивовижна краса навколишнього світу, рідного краю.
Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут коріння роду українського, що сягає сивої давнини. І негоже, просто соромно бути поганими нащадками у таких великих і славних батьків.
Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того поміняти, як не може поміняти саму себе. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, твоя земля, твій народ завжди будуть з тобою. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси.
Не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення і снагу. Вона кришталева, дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золотих хвилях пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах димом волошка зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.